Друзі, всім привіт! Ми зараз живемо в такий час, коли дійсно кожній людині е, потрібен захист, потрібно дійсно спасіння. І дуже багато різних випадків в житті людей, коли відбуваються різні ситуації, і Бог він зберігає і життя, і вирішує ці дійсно проблеми, які відбуваються у нас. Але саме головне питання те, що дійсно що робить з цим людина. Вона виправляється, вона звертається до Бога, е, змінює своє життя, чи вона залишається е, далі жити при своїй думці. І це дійсно змінює е, цей світ тим, що чому все далі відбувається тільки гірше. Але Бог він хоче дійсно, щоб був порядок в нашому розумі, в нашому серці, щоб було дійсно виправлення і наше життя дійсно е, наслідувало спасіння. А для цього дійсно потрібно бути в живій церкві, е, виправлятися, виправляти своє життя. І дійсно так Бог він дійсно збереже нас. І ми будемо виповняти волю Божу. Амінь.